Всім привіт! Сьогодні в випуску. Проспер Оба сенсаційно переходить в «Шахтар». Юрій Вернидуб досяг угоди про роботу з дев'ятиразовим чемпіоном Азербайджана. Видання «Марка» Лунін заслуговує на похвалу. Шовковський зробив несподівану заяву. За інформацією «Футбол двадцять чотири», донецький «Шахтар» досяг домовленості з нігерійським вінгером Ел Ен Зе Проспером Обою щодо його переходу до клубу. Сторони погодили контракт терміном на п'ять років, а сума трансферу становитиме чотири з половиною мільйона євро. Крім того, черкаський клуб отримує десять відсотків від наступного продажу футболіста. У нинішньому сезоні Оба є одним з найяскравіших виконавців У Пе Ел. У п'ятнадцяти поєдинках за Ел Ен Зе він відзначився вісьмома голами та двома результативними передачами в межах усіх турнірів. Нігерієць ділить лідерство в гонці бомбардирів чемпіонату з форвардом Юрієм Климчуком. За оцінкою Трансфермаркет, його ринкова вартість на даний момент становить один мільйон євро. Варто зазначити, що Ел Ен Зе зараз впевнено тримається в верхній частині таблиці та є головним переслідувачем «Шахтаря» у чемпіонській гонці. Команда Віталія Пономарьова набрала двадцять шість очок у тринадцяти турах. Донецький клуб очолює таблицю, маючи тридцять очок. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Відомий український тренер Юрій Вернидуб, згідно з інформацією азербайджанського журналіста Фуада Алакбарова, зовсім скоро може очолити клуб «Нефтчі», який є дев'ятиразовим чемпіоном Азербайджану. Журналіст повідомляє, що сторонам уже вдалося досягти домовленості і прибуття фахівця до Баку заплановане на двадцять дев'яте листопада. Останнім клубом, де працював Вернидуб, був «Кривбас», який тренер покинув улітку двадцять п'ятого року. Іспанське видання «Марка» високо оцінило виступи українського голкіпера мадридського «Реала» Андрія Луніна в матчі основного раунду Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса. В матеріалі підкреслюють, що хоч Луніна й порівнюють із Куртуа, перевершити бельгійця неможливо, однак гра Андрія заслуговує на особливу повагу. Журналісти нагадують, що поки Тібо Куртуа відновлювався після травми коліна, Лунін провів блискучий сезон і зробив вагомий внесок у здобуття Реалом титулів чемпіона Іспанії та переможця Ліги чемпіонів. У поєдинку в Афінах українець уперше вийшов у стартовому складі під керівництвом Хабі Алонсо, адже не грав з травня. Пропущений м'яч став наслідком точного удара Чікінью, проте далі Лунін тричі виручив команду, здійснивши ключові сейви. У статті це називають справді видатним досягненням. Окремо відзначають його незворушність. Спокій українського воротаря, за словами Марка, здатен вразити будь-кого. У ситуації, що призвела до голу на два три, інший голкіпер, ймовірно, висловив би претензії оборонцям, але Лунін зберіг хладнокровність. Навіть коли рахунок став три чотири, Андрій не втратив самовладання, що журналісти назвали однією з його найсильніших рис.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поділився своїм баченням ситуації в команді напередодні поєдинку четвертого туру основного етапу Ліги конференцій, де киянам належить зіграти проти кіпрської «Омонії». За його словами, він мав розмову з президентом клубу щодо поточних результатів і якості гри, які наразі залишають бажати кращого. Шовковський підкреслив, що підтримка з боку керівництва для нього важлива, але вирішальним фактором є робота над помилками, покращенням індивідуальних дій футболістів та загальної командної взаємодії, а також збереження єдності всередині колективу. Наставник акцентував увагу на тому, що в команді є досвідчені футболісти, які хочуть перемагати, готові прогресувати особисто і допомагати партнерам. Саме в такі складні моменти, наголошує тренер, найкраще проявляється характер гравців і прагнення змінювати ситуацію на краще. Нагадуємо, що матч між «Омонією» та «Динамо» запланований на сьогодні, двадцять сьоме листопада. За підсумками трьох турів основного етапу Ліги конференцій кияни посідають двадцять четверту позицію, тоді як команда з Кіпру розташувалася на двадцять дев'ятому місці. Півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок розповів про свої очікування перед поєдинком основного етапу Ліги конференцій проти «Омонії». Сьогодні вийшло інтерв'ю Олександра Караваєва, в якому він сказав, що настрій у команді на тлі останніх результатів пригнічений. Як ви зі свого боку оцінюєте атмосферу в команді? І чи відчуваєте ви, що колектив готовий до поєдинку з «Омонією»? Олександр мав рацію, настрій так собі, бо результати команди зараз невдалі. Але перед кожною грою ми налаштовуємося лише на перемогу. Завтра ми спробуємо показати все, що відпрацьовували на тренуваннях, і здобути результат, а там уже побачимо, як буде. На чому робили акцент на тренуваннях? У плані психології відпрацьовували якусь тактику, про що казав тренерський штаб перед грою. Ми зазвичай про все говоримо, але щось конкретне розповідати не хочемо. Завтра гра, самі все побачите, уже після матчів будемо розмовляти. В якому фізичному стані зараз перебуває команда? Команда провела два тренування в Любліні за холодної погоди. На Кіпрі ж набагато тепліше. Чи знадобиться адаптація в зв'язку з цим? Як на мене, команда фізично добре підготовлена. Я не думаю, що зараз така спека, як та, в якій ми грали тут улітку, тому вважаю, що особливої адаптації не знадобиться.
Поділися своїми враженнями від майбутнього суперника Омонії. Розбирали багато їхніх матчів, останні в чемпіонаті та в Єврокубках. Це дуже досвідчена команда, добре працює з м'ячем, швидко вибігає з оборони в атаку. Думаю, що завтра буде дуже цікавий матч, цитує Піхальонка прес-служба «Динамо». Український фахівець Віталій Кварцяний поділився очікуваннями від матчу Ліги Європи між Шемрок Роверс та Шахтарем. Віталію Володимировичу, Шахтар у групі Ліги конференції перебуває у трохи кращому становищі, ніж «Динамо». Та й суперник Шемрок Роверс вже понад два тижні після закінчення місцевого сезону перебуває без ігрової практики. У вас оптимістичні очікування перед цією грою? Чесно кажучи, так. Я думаю, що Шахтар має всі шанси вивести з Ірландії три очки. Гірники однозначні фаворити цього протистояння. Дивлячись на те, як веде себе на тренерській лаві Арда Туран, який разом із командою бігають, часто підказує підопічним, це гарний знак. Тренер адаптувався у взаєминах із футболістами. Видно, що гірники проаналізували свої помилки, допущені на старті сезону, тож вони виходять із кризи. Команда максимально налаштована на конструктивність у своїх тактичних розкладах. Вони мають на меті організацію атаки, часто намагаються пресингувати. Впевнений, що з умовним Феєнордом чи Севілією Шахтар теж намагався б атакувати, діяти конструктивно, а це розвиток. Ми бачимо, що деякі футболісти донецької команди починають оживати, хоча від травми ще не оговтався Алісон, який запалював на старті сезону, вже звикли грати без Кевіна. Якщо команда хоче атакувати, вона завжди буде ближчою до перемоги. Думаю, приблизно в такому руслі Шахтар і розвиватиметься, бо виконавці для цього є. Єдиний мінус, який впадає в вічі, це те, що супернику легко вивчити гру Шахтаря. Як тільки опонент починає атакувати великими силами, у гірників виникають проблеми. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.